Вітаю всіх! Польша закликає виїхати своїх громадян з Росії через загрозу мобілізації. Давайте так. Чи дійсно в Росії є загроза мобілізації примусової іноземних громадян? Чи дійсно в Росії є загроза примусової мобілізації іноземних громадян? Дивимось. Чи дійсно є така? Є. Є така загроза примусової мобілізації іноземних громадян. Можуть. Можуть вони це зробити. Через війну, так. Типу, захист потрібен. Можуть. Любі мої, можуть, можуть і можуть. На жаль, загроза ця є. І чи дійсно треба покидати іноземним громадянам Росію, виїжджати з Росії? З Росії. Чи дійсно треба іноземним громадянам виїжджати з Росії? Так, відповідь так. До речі, випав імператор. На них плани також серйозні. Виїжджати треба. Бо окажуться вони в Україні, ось вам імператриця випала, і стануть жертвами там же. Майте на увазі, що дійсно є загроза. Сімка пентаклів, де довга праця над це. Вони над цим працюють конкретно і довго. Це винашується ідея не першого дня. Любі мої, якщо вам це цікаво, будь ласка, майте на увазі.